Ви бачили багато відео, як танк чавить автомобіль. А що, якщо поміняти їх місцями? Чи бачили ви, щоби автомобіль переїжджав танк? Ну, майже вижив. Можливо, китайський. Давайте ще разок. Ну, це вже точно була німецька якість. Напевно, вся справа у масштабі. Про це, про це, про це і буде наше сьогоднішнє відео. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Наскільки великими можуть бути літаки, танки чи, наприклад, кораблі? Ну, очевидно, один до одного, але ж це не моделі, а нас цікавлять саме вони. Саме тому сьогодні ми будемо порівнювати найбільші моделі із найменшими, протиставляти найдорожчі, найдешевшим, ну, <laughs> думаю, ви зрозуміли. Для цього нам знадобиться асортимент. Величезний асортимент. Монструозний, я би сказав, асортимент. Тобто асортимент інтернет-магазину з тематики моделювання Box двадцять чотири, який ми сьогодні і використаємо, щоб це все відшукати. Але ж, як казав Рене Декарт, усе пізнається у порівнянні. Тому давайте же, щоб дійсно відчути різницю, я спочатку буквально за тридцять секунд покажу вам найзвичайнішу модель. Ну і що ж тут у нас? А це еф шістнадцять від японської компанії Hasegawa. Просто нормальна модель. І такою вона є в усьому. Нормальна ціна, середня якість, звичайна кількість деталей і абсолютно тривіальна комплектація. Прозорий пластик, сірий пластик, декалі, інструкція, ну ось і все. Цей набір неначе сам до нас волає. Гей, чоловіче, або пані, звісно, якщо хочеш уявити найтривіальніший звичайний стандартний набір моделі, то це я, еф шістнадцять від Hasegawa у сімдесят другому масштабі. До речі, пара слів про те, що ж взагалі робити із цими моделями, навіть зі звичайними. Якщо ви тапнули на ролик просто через прев'ю чи назву і не розумієте, що тут відбувається і що це за вусатий дивак, то розповідаю. Це унікальне хобі під назвою стендове моделювання. Можливо, вам подобається сучасна військова техніка, хочете собі щось на пам'ять, чи, можливо, цивільна авіація, техніка Першої світової, спортивні автомобілі, фігурки людей нарешті, фентезі та взагалі будь-що. Все це є у пластику, щоправда, із багатьох деталей. Їх вам треба склеїти між собою спеціальним клеєм, пофарбувати абсолютно як вам заманеться і навіть можливо зробити діораму. Хочете собачку на травичці? Будь ласка. Чи можливо літак у ангарі, який ви колись бачили, захоплювались ним у дитинстві? Нема проблем. Чи можливо цілий артилерійський розрахунок у капонірі? Це все можливо. Для цього існуємо ми, ютуб канал ModelHead, щоб вам про це розповідати та навчати. Ну і звісно, інтернет-магазин Box двадцять чотири, де ви все це зможете знайти та придбати від А до Я, від моделей та фарб і аж до маленьких кущиків, маленьких листочків і, наприклад, ефекту павутини для фентезі робіт. Посилання на Box двадцять чотири я залишу у описі до цього відео. Перейдіть за посиланням та дізнайтесь, як можна здійснити свою мрію, просто відволіктись або ж навчитись робити своїми руками унікальні подарунки.
Нумо. Ну а тепер давайте же до найсолодшого – порівнювати найбільші моделі із найменшими. Ось задумайтесь на секунду, уявіть собі, яка найменша модель якої техніки може бути. Е, може щось зовсім дрібне? А ні, літаки, причому японські, Другої світової, від Тамії. Це у нас масштаб один до семисот. Виявляється, що більший масштаб, тобто менший, не означає, що це буде найменша техніка. Серед усього, що я перерив, саме ось ці літачки у масштабі один до семисот є найдрібнішими. Хоча існують і масштаби один до тисячі двохсот, і один до двох тисяч тощо. Інструкції, я так розумію, тут не буде, оскільки збирати тут просто нічого. Тут просто у нас одразу схема розфарбування, ну і давайте же поглянемо, що нас чекає всередині. Думаю, що для цього нам знадобиться ось такий цікавий інструмент. <laughs> Це, напевно, найбідніші декалі з усіх, що я коли-небудь бачив. Увесь набір – це два литники із ось такими дуже дрібними літачками у масштабі один до семисот, для того, щоб доповнювати ними ваші моделі кораблів. У цьому наборі цілих п'ять видів літаків, і мені здається, якщо ви здатні у такому масштабі відрізнити одну модель від іншої і дійсно її визначити, то вас можна по праву вважати поціновувачем японської авіації. Якість самих відливок доволі погана і залишає бажати кращого. Немає пропелерів, жахлива просто розшивка тощо. Але ну на що тут можна кряхтіти, подивіться, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік і такий дрібний масштаб. Японці молодці хоча б через те, що просто зважилися на це. Ось така малеча. Давайте же відкинемо її в сторону та подивимось на щось дійсно вражаюче. Це буде одна з найбільших моделей, яку я взагалі коли-небудь бачив у своєму житті, зокрема в масштабі один до тридцяти п'яти. Але для цього нам треба переміститись у іншу локацію, на інший поверх. Дора. Так звана Дора. Найбільша гармата коли-небудь створена людством, яка наразі доступна у формі набору в масштабі один до тридцяти п'яти, більше трьох тисяч деталей. Давайте же розпакуємо її прямо зараз та подивимося, що нас чекає всередині, напевно, одного з найекстравагантніших наборів по моделюванню. Зізнатись чесно, пакування тут не найкраще, особливо враховуючи той факт, що коштує вона тридцять сім тисяч двісті гривень. Ну, хотілося б чогось і пояскравіше. Усе це діло упаковано по окремих секціях, в одній з яких ми одразу і знаходимо інструкцію до цієї вісімсот двохміліметрової гармати. Інструкція тут товстезна і грубезна, але насправді зроблено дуже якісно. На доторк неймовірно приємна. Як і приємно побачити історичну справку, я проглянув, дуже цікаво. Особливо мені сподобались історичні унікальні фото. Якось, наприклад, при монтажі і чистці ствола, всередину його самого вміщається ціла людина. Ну, дійсно, круті, крута задумка. Це, напевно, буде найбільший список деталей, які є у цьому наборі, які я коли-небудь бачив.
Керунок до дій зроблений у три де форматі, і, як на мене, все зроблено якісно і доволі зручно. Хоча, звісно, усі косяки зазвичай вилазять саме під час збірки моделі. І загалом сторінок до початку схеми розфарбування гармати у нас тридцять сім, що доволі немало. По завершенню ця гармата повинна виглядати ось таким чином. Трошки пізніше я покажу вам, як це виглядає у реальності. Ви тільки подивіться на це залізничне полотно. Якщо ви коли-небудь жалілися, що ви не хочете збирати тридцять п'ятий масштаб, тому що на нього, наприклад, уходить багато фарби, або, наприклад, він займає багато місця на полиці, ну, тепер я вас точно розумію. Знаєте, чесно кажучи, я не зовсім довіряю твердженню виробника, який каже, що це найбільша модель коли-небудь у всесвіті вироблена із пластику. Тому давайте же перевіримо це твердження на прикладі взірця мого особистого по розмірам і вражаючості моделей. Це в нас німецький лінкор «Бісмарк» у масштабі один до двохсот. Давайте ж його розпакуємо а, та порівняємо загалом розміри і визначимо, чи дійсно Дора є королевою моделей. Для цього експерименту я вибрав собі ось таку невеличку локацію. Я розклав тут лише декілька деталей від Дори, які ми зараз порівняємо із розмірами Бісмарка. І я вже можу бачити, що я собі це уявляв трошки інакше. Дора дійсно переможець! Пропоную показати вам ще декілька конструктивних елементів цієї гармати, щоб ви насолодились масштабом. Дора мене дійсно вразила, і це буде, очевидно, важко переплюнути. Але, спойлер, уже переплюнули. Це не найбільша модель у масштабі один до тридцяти п'яти, яку я особисто бачив. Але це найбільша модель, виготовлена фабрично із пластику. А ось найбільшою нефабричною моделлю можна по праву вважати авіаносець у масштабі один до тридцяти п'яти ю ес ес Enterprise, що виставлений у Львові у музеї автомобільних раритетів. Ви тільки подивіться на його розміри у порівнянні із мотоциклом, що стоїть поруч. Дійсно вражає. Але це, звісно, тільки те, що бачив я. Якщо ви бачили ще більше моделі, то обов'язково напишіть про це у коментарях. А ось так, до речі, виглядає повністю готова Дора, яку ми тільки що оглядали. Вражає, чи не так?
<clears throat> Тут е, така справа, ви зараз дивитесь унікальний український контент. Ну, ось дійсно, де ви ще побачите щось подібне українською? Але ж, звісно, оцінювати контент варто по якості. Ну але ж, якщо ви додивилися аж до цього моменту, то це означає, що вам в певній мірі подобається. Ми дуже цьому раді. Підтримайте унікальний український контент своєю вподобайкою та підпискою прямо зараз. Між іншим, найбільший блогер по моделюванню на Росії Даша, прости господи, моделіст, нещодавно викотила відео, де вона розповідає про те, що на Росії моделювання вимирає, як і контент російський на цю тематику. Дякувати Богу, це було моє перше і, сподіваюсь, останнє відео, яке я подивився від неї. А наш український сегмент водночас росте, і це означає, що ми йдемо у правильному напрямку. Ми українська спільнота моделістів, і ми повністю вичавимо руснявий контент із нашого медіапростору. Зараз ми маємо унікальну змогу спостерігати за найдешевшою моделлю серед усього асортименту у природних умовах. Здавалось би, нічого непримітного. Ви також це бачите, так? Але тут скарб. Український виробник. сто сорок вісім гривень. Модель по ціні випити ранкової кави із тістечком. І ви можете сказати, та там всередині, напевно, повний треш. І, можливо, ви і праві, зараз подивимось. Але це не важливо. Саме з дешевих моделей більшість і починає свій шлях у моделюванні, в тому числі, як колись це робив і я. Ніхто, напевно, не починає одразу із неймовірно наворочених моделей, тому що, по-перше, ти ще не знаєш, чи сподобається тобі взагалі це хобі, а по-друге, можливо, вони занадто будуть складні для першого разу. Так ось саме такі штуки і вводять людей у моделювання. Обсирати таких виробників бюджетного сегменту, як, наприклад, Скіф, тощо, українських і не тільки, це доволі просто. Але я особисто хочу їм подякувати, тому що саме завдяки ним дуже багато людей можуть зрозуміти, що вони хочуть спробувати щось більш складне і дороге в цьому унікальному і, одразу скажемо, недешевому хобі. Тому такі речі просто повинні існувати. Дякуємо. Відкорковуємо. Ну і що ж тут у нас? А це все. Один невеличкий простенький литничок пристойної, як я бачу, якості, і простенька така собі інструкція всього лиш, всього лиш на п'ять дій. І це по-своєму дуже круто, оскільки це просто ідеальний варіант, щоби, наприклад, гарно провести вечір із невеликим сином, наприклад, налагодити якісь стосунки, реально зробити все від початку до кінця за один вечір і отримати одразу приємний малесенький результат на пам'ять, який можна зберігати роками. Дуже круто. Та й литник, скажу я вам, далеко не найгіршої якості. Подивіться, деталізація більш-менш ще й пристойна, і лиця приємне. І це все за сто сорок вісім гривень. Вау! Як ви самі бачите, починати можна з маленького. До речі, усі посилання я залишу у описі під цим відео. А тепер давайте же порівняємо найдешевшу модель із... із... із найдорожчою. Дорожчою. Куди дивитись?
І таким чином ми визначимо, чи вартує вона своїх грошей. Блять! Та де ця камера? Давайте же подивимось, що може коштувати сорок тисяч шістдесят гривень. І я ж ніяк не жартую. Дійсно сорок тисяч шістдесят гривень за модельку, але ж яку? Зараз подивимось. З вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це найкрутіша модель літака, яку ви коли-небудь бачили у житті. Чому залишається нуль цілих один відсоток? Ну, я думаю, що це як в рекламі засобу для туалетів, що якщо все ж таки один мікроб залишиться, я скажу, ну ми ж казали. Повірте, вона дуже важка. І хто ж це у нас? Це його величність Avro Lancaster ем ка один слеш три з повним інтер'єром у масштабі, прислухайтесь, один до тридцяти двох від компанії Border. До речі, саме Border полюбляє робити розкішні елітарні упаковки. Раніше найкрасивішою, що я бачив, це була упаковка від тої самої Border, німецької гармати, зроблена як у металевій упаковці з-під печива, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Ну а тепер фаворитом, очевидно, є ось цей набір. Всередині на нас чекає просто монструозна кількість литників, і тепер стає зрозумілим, чому це коштує аж стільки. Це найдорожча модель літака, яку ви зможете наразі знайти на ринку, звичайних моделей, не раритетів. Коли я почав розглядати ці тисячі деталей, на своє величезне здивування, я виявив, що на багатьох деталях є невеличкий облой. Звісно, я би його, він ну дуже маленький, я би його і не помітив у звичайному наборі. Але коли купуєш модель за сорок тисяч, все ж таки хотілося б, щоб все було ідеально. Ви тільки подивіться на розміри цього літака, він просто монструозний. До речі, Бордер далеко не дурні і зробили наступний фінт. Від цього, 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 ві-, а! Від цього набору у тридцять другому масштабі вони відрізали ніс просто ось так по одній лінії, що прикольно, його можна, наприклад, вживити у стінку, а з full interior, з пілотами тощо. І це дуже-дуже прикольно, оскільки коштує це значно дешевше, але харизму літака і розміри воно також передає. До речі, зараз вам його і покажу. Як я і казав, нос від Ланкастера у тридцять другому масштабі. Як ми бачимо, виглядати це може наступним чином. Я, звісно, не поціновувач авіації, але ви подивіться на цю розшивку. Всі нерівності, кожна клепка. Це дуже круто. Литників тут настільки багато, що реалізується ефект сліпоти, коли ти бачиш тільки найяскравіше. Ось, наприклад, як виглядає пропелер, майже розміром із руку. Або те, що мені також здалося цікавим, це колеса із ефектом проминання під вагою літака.
А, де вони? Ось, ось, наприклад, ви можете обрати або звичайний варіант, не знаю навіщо, або такий варіант, більш пропрацьований. Вау! Гляньте на масштаби цих крил. Це точно найапетитніші кришталево чисті прозорі деталі, які попадались мені на око за весь мій невеличкий досвід по моделюванню. Панове, вибачаюсь, все ж таки, придивившись більш детально, хочу сказати, що на багатьох деталях є невеличкі подряпини, ось такі царапки, які ви на камеру, на жаль, чомусь не можете побачити, хоча очима я їх чудово і прекрасно бачу. А, загалом, знову ж таки, вони ну дуже дрібні, але ну йо-моє, сорок тисяч гривень, могли би і постаратися, але це я вже насправді придираюсь. Ну дуже апетитно виглядає. Ось воно, ось воно. Це скарб. Величезні декалі у тридцять другому масштабі. Очевидно, неймовірної якості, в цьому я навіть не буду сумніватися. Тут, до речі, є пінапчик, це мені особливо подобається. Ну, ну, подобається і все, що ви починаєте. Інструкція, на моє маленьке розчарування, не містить ніякої історичної справки, ніяких історичних унікальних фото тощо. До буквально циліндрів у двигунах все пропрацьовано. Ви можете зробити його в повному розрізі, і він все одно буде виглядати неначе справжній. Вау, клас! Але особливо також можу виділити а, схеми по розфарбуванню та нанесенню декалей, які зроблені на найвищому рівні. Ось це, ось це дуже прикольно. Не просто картинка, а вже як він виглядає готовий від гарних майстрів. Ну що ж, панове, ми вже подивились на найбільшу модель і найменшу модель, на найдорожчу модель і найдешевшу модель. На найзвичайнішу модель навіть подивились, що ж нам залишається? Але ж це все техніка. А давайте же тепер поглянемо наприкінець на фігурки людей або містичних створінь, наприклад, на найменші та найбільші. Показати вам прямо зараз, ну, найбільші я, на жаль, не зможу, але розповім про принципи. Фігурки в великих розмірах робляться за допомогою три де-друку, тому що в литниках менша деталізація, більше дефектів тощо. А коли ми робимо якихось створінь, нам хочеться максимально ідеального результату. Тільки-тільки з друку ще не зібрані, не зачищені, очевидно, не пофарбовані тощо, вони виглядають ось таким чином. Ці фігурки, до речі, від Valde Studio. Їх у величезній варіативності у різних масштабах різних тематик ви зможете знайти на сайті Box двадцять чотири і придбати одразу роздруковану три де-модель. Ну а у фінальному результаті ми бачимо ось це. Вражає, чи не так? Цю фігурку робив Іван, один із авторів нашого YouTube каналу, і ви можете подивитись його відео одразу за цим. Він докладно показав процес її створення. Це героїня одного аніме під назвою «Порцелянова лялечка закохалася» Марін Кітагава. Сподіваюсь, їй є вісімнадцять.
Панове, дякую, що підтримуєте нас не лише лайком і підпискою, хоча це дуже важливо, а й гривнею. Ми безмежно вдячні усім нашим грошодавцям, оскільки саме вони допомагають нам робити контент та підтримують нашу творчість. Дякую. На цьому тижні у нас поповнення – два нових добродії. Ми записуємо їх імена на нашій імпровізованій дошці пошани, яка знаходиться прямо над входом до нашого музею, студії, майстерні, загалом все і разом. Щиро дякуємо вам та закликаю усіх інших приєднуватись до нашої спільноти моделістів. Ну, якщо я вам вже показав великі фігурки, то не варто забувати, що існують іще й маленькі фігурки людей. Вони хоч і маленькі, але ж також люди, вірно? То давайте подивимось на найменші фігурки людей, які є у Box двадцять чотири. Я знайшов для вас два цікавих набори у найменших масштабах, а саме один до ста сорока чотирьох та один до, увага, трьохсот п'ятдесяти. Подивимось. Уявимо, що ви хочете зібрати літак, наприклад, Су двадцять чотири у масштабі один до ста сорока чотирьох від Armory. До речі, цей набір мені подарував сам засновник фірми Armory, коли ми брали у нього інтерв'ю у Івано-Франківську. Раджу переглянути, залишу посилання. Так ось, якщо ви вже маєте літак, то гарно було би до нього мати екіпаж, тобто пілотів. Можна з собою, до речі, і собачку прихопити. Про це Armory якнайкраще попіклувались. Але, як казав Баз Лайтер із історії іграшок, нескінченність не межа. І саме тому ми знайшли для вас, напевно, найдрібніших чоловічків, яких тільки можна зробити. А саме корабельний екіпаж в масштабі один до трьохсот п'ятдесяти від японського виробника Tamiya. Давайте же подивимось поближче за допомогою спеціального інструменту на їх деталізацію, а точніше на її абсолютну відсутність. Тільки подивіться, це всього лиш силуетики. Силуетики у литниках, що для мене доволі дивно. Тобто все, що ви можете зробити, це збагатити цими силуетиками свої моделі кораблів. Але ж прикольно, прикольно, що таке взагалі існує. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні вийшов топ найдешевших, найдорожчих, найменших, найбільших. Я сподіваюся, що вам сподобалось. У нас безліч нових ідей для відео. Ми вже працюємо над нашими наступними великими проектами, але ви розумієте, моделювання річ не швидка. Але, звісно, нам би хотілося почути і вашу думку щодо того, які відео нам слід робити у майбутньому. Накидайте нам у коментарях ідей, які ролики ви би особисто хотіли побачити найближчим часом. Дякую вам за перегляд. Збирайте тільки хороші моделі, бережіть себе та хай щастить!